Пане Олексію, можливо, хочете щось додати? От пан Володимир каже, що після війни тільки можна простимулювати, бо зараз виплати всі на війну йдуть.
Ну, по-перше, в чому я погоджуюсь, як батько 5 дітей, їх мало народити. Треба ще
Звісно, виховати.
До ладу, до розуму. І це, ну, всі розуміють, всі, навіть одна дитина – це вже відповідальність, а коли два і більше, це дуже надвідповідальність. І це ж не просто їх любити, там, виховувати, це і фінансове навантаження, я не кажу про моральне, і психологічне і так далі. І фінансове, воно зараз ключове, розумієте? Ви подивіться на ціни, подивіться, що таке освіта, медицина і все таке інше. Тому, ну, що б там теоретики сьогодні науковці наші не дискутували, а я погоджуюсь, це величезна проблема демографічна вже, зрозуміло, буде перед Україною. Вона вже є. Вона накопичилася, але зараз вона кардинально зміниться. Але там знов-таки таких швидких рішень на сьогодні я не бачу просто можливості. Під час війни завжди падає народжуваність. Ну, подивіться, досвід вивчіть, там, я дуже добре його знаю, Другої світової війни на території колишнього СРСР, там подивіться, що там, який провал був, і як потім він через хвилі відгукнувся і на економіці, на трудових ресурсах. А як механізм залучення і повернення українців, я вам простий приклад наводжу. Це те, до речі, чому ми категорично виступали проти цього абсолютно недолугого ринку землі і продажу землі. Будь ласка, 15 гектар землі може прогодувати родину, розумієте, як фермерське господарство. Хочеш повернутися, ми тебе поцілуємо, хліб, сіль, 10-15 гектарів для твоєї родини, кредит на те, щоб ти там будиночок собі там побудував, на техніку якусь. І ось тоді люди будуть повертатися. Це один з варіантів. А що ми ще можемо запропонувати? Рай якийсь тут не буде, тут ще виходить схоже на те, на якогось раю, розумієте? І вибачте, от такі прості речі, або земельна, ну, залучати туди, або ще якісь додаткові стимули, вони в 10 разів більше дієві, ніж теоретичні демагогічні дискусії навколо цього питання. Треба, треба повертати, треба, треба повертати. Не буде економічних стимулів і, на жаль, чисто на патріотизму, ну, не буде цього повернення. Бо людям, особливо і родинам з дітьми, треба виживати, жити і розвиватися. І вірити в майбутнє своїх дітей. Це ключове питання. Тому обговорювати треба, але бажано з конкретними якимись пропозиціями, а не взагалі там в теорії і в науковому аспекті.
Угу.
Вибачте за емоції.
Угу.
Що ж, на фінал нашої розмови ще одну тему, мабуть, торкнемося. Пане Олексію, ваша більш профільна тема. Є заява від міністра енергетики Румунії, який говорить про те, що Румунія більше не може електроенергію постачати Україні та Молдові. По словам прем'єра, Євросоюз повинен взяти на себе частину цих витрат. І міністр додав, що ідея європейського енергетичного ринку полягає в солідарності, щоб усі отримували вигоду. Що нас чекає, якщо дійсно Румунія відмовиться постачати нам електроенергію? Який відсоток дефіциту вони покривали і чи можемо ми її чимось іншим замістити, якщо Румунія відмовиться?
Дивіться, тут треба розібратися. Я чув цю заяву. Це не проста заява, це скоріше політична заява. Треба розуміти, що до нас імпорт, без якого ми жити не можемо. Одразу хочу сказати, зараз імпорт покриває десь приблизно 15% нашого споживання. Уряд це робить для того, щоб збільшити пропускну здатність мережі, підняти ще там відсотків на 25-30, тобто щоб це було до 20%. Це взимку для нас, вибачте, горлове, критично. Ми імпорт отримуємо через 5 країн, непростих країн. Непростих, це ж наші сусіди, з якими Україна завжди має, ну, складнощі. Це Угорщина, з якої зараз нафтовий цей, розумієте, нафтотранспортний цей, і не тільки і газовий там. Це Словаччина, така сама дуже складна країнка, да, ми бачимо позицію прем'єра, але від неї ми так само дуже залежимо. Польща, Молдова і Румунія. І я не дуже розумію, чому він каже, що імпорт збитковий, бо ми купуємо і електроенергію за ринковими європейськими цінами, розумієте? Ми за європейськими. Але якщо там дійсно, і це ринок, ми на ринку купуємо цю імпортну електроенергію, окрім тих випадків, коли є аварійна допомога. Аварійна, вона йде за іншими алгоритмами. Але казати, що воно збитковий, якщо він не помиляється, то тоді я певною мірою з ним погоджуюсь, має бути якась солідарна підтримка Євросоюзу для тих країн, які несуть збитки. Якщо вони несуть збитки на цьому імпорті. В будь-якому випадку сказати, що нам дуже треба акуратно вести зараз дипломатичні свої, вибудовувати стосунки з усіма сусідніми країнами, бо в нас, ну, розумієте, не просто труба через нас до них, а ще й електроенергія з них до нас і ще багато інших речей, як кордони, міграції і так далі і тому подібне. Тому виваженість, прагматизм, нам треба вижити в цій війні і перемогти.